Знаємо, що у вас сьогодні день жалоби. Дуже щемливо і страшно спостерігати за кадрами, які в наших рідних українських місцях відбуваються. Але знаючи український народ, там на місцях вони всі і докупи збираються, намагаються рятувати, допомагати один одному. А яка ситуація станом на цю хвилину, що відомо про людей, там понад 80 постраждалих, наскільки мені відомо, так? Як влада їм допомагає, як відбувається з ними комунікація, де вони і що з ними?
Передусім, дякую за співчуття. Так, сьогодні Кривий Ріг плаче і в буквальному сенсі теж, тому що в нас сьогодні дощ. От буквально зараз триває дощ. І жалоба за 6 загиблими людьми – це, ну, велике горе справді для Кривого Рогу, для міст, ну, для України теж кожне життя дуже цінне. Справді, 82 людини вважаються тими, що постраждали, вони звернулися по медичну допомогу. В лікарнях станом на зараз перебуває 13 поранених, станом на приблизно там 7 годину. І всі вони в стані середньої важкості. Вчора, коли ми як журналісти, журналістки спілкувалися з головною лікаркою найбільшої нашої лікарні міської, то на той момент, це було близько 4-ї години вечора, і ще двоє людей перебували в реанімації. І оскільки от зараз оновлена інформація, що вже в стані середньої важкості, то треба розуміти, що справді люди потихеньку йдуть на поправку. Також було відомо про 3 дітей, які зазнали поранень, і станом на зараз вони вже повернулися додому, вже медична допомога їм надана, далі вони лікуватимуться амбулаторно. Інформація від, ну, вся інформація, яку я озвучую, це те, що надає в загальний доступ Рада оборони Кривого Рогу, ну, така от організація. Щодо того, що от ви сказали, дуже слушно, що всі допомагають одне одному, і ми бачили, як величезна кількість людей прийшла якраз до цього от будинку, одного із двох місць, куди вчора прилетіли російські ракети в Кривому Розі, і вони, ці люди, допомагали розбирати завали і рятувати, ну, наскільки це можливо було, щоб було для помічників і помічниць безпечно, то люди допомагали ліквідовувати ці наслідки. А загалом в тих заходах ліквідаційних, які проводяться, було задіяно близько 30 бригад і спецтехніка, і звісно, що люди робили все від них залежне, фахівці працювали. І о 7 годині вечора вчора закінчилася рятувальна операція безпосередньо, тобто вже перестали шукати людей. А <clears throat> далі продовжилася робота з розбору завалів, прибирання територій і так далі. Щодо послуг комунальних, то в сам будинок цей дев'ятиповерховий, в який прилетіла ракета, і ще вчора було підключено ввечері електрику і воду, і обіцяють місцева влада, що найближчим часом туди і газ підключать також. Але я особисто, бачучи власне сам будинок, розуміючи його стан, не дуже розумію, як там можна продовжувати жити, тому що, попри те, що, як ви всі бачили ці фотографії або відео, прильот стався в один із прольотів цього будинку, крайній, а інша сторона майже вціліла, але дуже сильно пошкоджено весь будинок і всі квартири. Ми знаємо також, станом на ранок була інформація, зараз поки що оновлення її немає, про те, що 32 квартири зруйновані повністю вщент. Там жити неможливо. 37 квартир зазнали дуже суттєвих пошкоджень, і станом теж на вчора була інформація, що близько 100 квартир і будинків, близько тисячі, перепрошую, квартир і будинків зазнали різних руйнувань, різних там пошкоджень. У дуже великої кількості вилетіли вікна, десь обвалилося дах. Треба розуміти, що цей прильот і той другий прильот – це місця такої густонаселеної забудови, це щільна забудова, там є і багатоповерхівки, кілька, ну навіть не кілька, досить багато поруч стоїть багатоповерхівок, і також там дуже щільний приватний сектор. І, відповідно, пошкодження мають і квартири, і будинки, саме тому так і йдеться.
Пані Ольга, от власне я хотіла уточнити, тому що ви так описуєте, що та картинка навіть не виглядає настільки жахуче, скільки людське слово, тому що емоція, звичайно, має місце бути.
Також я... Да.
Ми самі, коли бачили прильоти і в нашому місті, на превеликий жаль, навіть людей, які вміють оперувати словом, їх не вистачає в цей момент. От мені хотілося б зрозуміти, що відчуває людина, яка приходить на роботу для того, щоб отримати інформацію з місця такої жахливої події, що вона відчуває там? От що ви відчули вперше, що бачили по людях, чи відчували люди стан шоку, афекту, що там відбувалося?
Ну, дивіться, людина, якщо говорити про мене, то я прийшла на роботу трохи раніше, ніж о 9-й, і я в момент, коли почула вибухи ці два, вони пролунали з дуже коротким інтервалом, буквально кілька секунд між ними пройшло, я їх почула. Я в цей момент пила каву, як і більшість так людей ранкову каву п'ють на роботі. І потім, коли вже стало зрозуміло, звісно, перша думка, що є надія, що прилетіло кудись не в житлові будинки. І потім, коли вже дійшла інформація, стало ясно, що це все-таки житлові будинки, і ми поїхали на місце. Там у нас було заплановано, практично відразу на місце виїхав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також туди і ще раніше навіть трішки прибув голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. І вони вже там на місці і розбиралися, і давали прес-брифінг. І потім після цього, звісно, ми бачили цих людей, які постраждали. Уже навіть підходячи до території, вже було очевидно, що люди всі навколо, вони пережили страшенний стрес величезний, тому що вже всі підмітали скло, ми йшли буквально по склу. Всюди було скло, практично всі вікна. Ну, я там бачила кілька вікон, можливо, металопластикових, які залишились цілими, а так всі вікна повилітали, тому що удар був, ну, надзвичайної сили, тут немає що описувати. І найбільше, можливо, напевно, найбільше мене особисто вразила картина, ну, це картиною так грубо навіть назвати буде, коли ми вже наближалися до кінця нашої зйомки, вже збиралися їхати, я пройшлася трошки в бік школи, в якій розгорнули штаб допомоги постраждалим, і побачила, що якраз в цей момент принесли тіло однієї із загиблих людей, і поруч була її мати. І, ну, емоцію матері описати просто неможливо. Там поруч були інші люди, які намагалися заспокоювати матір. Але це страшна, звісно, картина. Трішки мене як сторонню спостерігачку заспокоювало те, що всюди поруч були люди в жилетах психологічної служби. Їх було досить багато, і я бачила, що з багатьма людьми вони спілкуються, тобто психологічна допомога надавалася на місці. От, але, звісно, ніяка психологічна допомога, ніяка психолог чи психологиня навряд чи допоможе матері, яка от щойно бачить свою дитину, і тим більше, що буквально через кілька хвилин після цього з-під завалів дістали, ну, получається, онуку цієї жінки і доньку тієї, яка загинула. Як ви всі знаєте, Загинула мама і донька, доньці 10 років було, і вони зовсім нещодавно повернулися з-за кордону, куди виїхали на початку повномасштабного російського вторгнення. І ось так настигла їх російська ракета в їхньому будинку, в їхній домівці. І це, звісно, ну, жахлива просто історія. От і, ну, напевно, вона мене особисто вразила найбільше.
Пані Ольго, і от зрештою, якщо підсумовувати розмову, реакція міста. Я розумію, що потрясіння, так, і дуже великий жаль, що це житловий будинок, але чи бояться люди виходити на вулицю? От сьогодні лунало в нас у Львові 3 повітряні тривоги. Як у вас люди зараз реагують? Можливо, якось змінилася ситуація, люди більше йдуть в укриття, особливо в житлових будинках. Якось відстежується ця ситуація?
Важливий момент, що відразу після прильоту і перед прильотом вчорашнім не було повітряної тривоги у нас. Чомусь, я не знаю чому, нам не пояснювали, ніхто не давав такої інформації. І, власне, повітряна тривога почалася через кілька хвилин, там через 3-4 хвилини уже після того, як ракети вдарили по цих двох будинках. І ще один дуже важливий момент, який я хотіла сказати, той технікум, про який ви сказали, представляючи цю тему, вводячи нас в цю тему, це технікум, який зараз підпорядкований Державному університету економіки і технологій. Це вищий навчальний заклад, який свого часу, ну, тобто там відбулися зміни, але його саме закінчував президент України Зеленський. І сьогодні колектив закладу в жалобі теж, тому що саме в цій будівлі чотириповерховій технікуму загинула працівниця навчального закладу, співробітниця. Тому, ну, це теж окрема історія, дуже болюча і страшна. А щодо того, як місто допомагає, як я вже сказала, просто пересічних людей багато прийшло допомагати будь-чим, там впритул до того, що цвяхи десь забивати чи затягувати плівкою вікна. Але місцева влада також виділяє великі досить суми. Ми знаємо, сьогодні спілкувалися з представниками влади, що ті квартири, які постраждали найбільше, це от, напевно, ті 37, вони отримають десь приблизно від міста тільки по 40 тисяч. А також ще всі, хто звернуться, вони будуть отримувати в різних сумах допомогу від держави. Тобто і місто, і держава не залишає людей на призволяще, всіх підтримують, і взаємопідтримка феноменальна. Нам відомо, що на момент, коли на вчора тільки 5 людей звернулися по розселення, а всі решта людей, вони знайшли їх відразу, ну, люди запросили до себе переночувати, якось заспокоїтися. Тобто це теж своєю чергою свідчить про величезну підтримку в місті, яке абсолютно налаштовано по-бойовому і все повністю працює на перемогу.